Так, дивіться, що у нас тут є. У нас тут є ось така бомбезна коробочка. Зараз ми її зробимо розпаковочку. В коментарях можете написати, як вам мої новенькі окуляри.
Час подолання на руках дистанції шістдесят метрів.
Як дивляться. Що ж, брік, брак, різні речі, хто як називає.
З першої спроби Віктор пробіг на руках шістдесят метрів за сорок одну секунду.
Дивіться, що ви тут отримаєте в такій категорії товару. Буде ось така попільничка.
Ми маємо ким пишатися.
Це у нас грілка, тут є провода, можна її зарядити.
Якщо ви пов'язані зі спортом, ви не уявляєте свого життя без води.
Ще одна ось така цікава кружка для дитини буде.
Та зрештою, всі знають, що вода – це основа нашого здоров'я.
Ще одна така кружечка для дитини підійде.
Але є категорія людей, які просто обожнюють газовану воду.
І дивіться, надзвичайно крута штука, джі бі ел-ка, колоночки, кажу колоночки, наушники.
Ну, я знаю тих, хто зовсім не п'є звичайної води, тільки газовану.
Повністю оригінальна штука.
Так от саме для тих, хто любить газовану воду, є компанія «Газулька Львів», де ви можете придбати сатуратор.
І вони тут присутні. Дивіться сюди. джі бі ел оригінальні наушнички. Хто хоче цю коробочку, під цим відео буде опис лоту, і ви зможете замовити і забрати ось таку джі бі ел-ку.
Це апарат для газування води. Ви можете бачити цей апарат в себе вдома або він дуже компактний, він зручний, він красивий і він не потребує підключення до електромережі.
Новесенька повністю така всередині є подарункова штучка, такий ведмедик цікавий.
Працює автономно. Як виглядає апарат, як він працює, ви можете побачити на сторінках компанії «Газулька Львів» у соціальних мережах або просто гугліть «Газулька Львів».
Так, на сорок років такий бокал. Може, когось скоро день народження, на сорок років можна подарувати цей бокал або купити самому собі. Теж як варіант.
А найкраще телефонуйте, вам все розкажуть і покажуть.
Так, що в нас тут? У нас тут чотири кружки дитячі пластмасові.
Телефон нуль шістдесят вісім триста вісімдесят три тридцять три сорок три.
Ось такі всі чотири, ось так вони виглядають. І не забуваємо в коментарях написати відгук за окуляри.
Я лише скажу, що в сатуратор входить балон, ну він такий невеликого розміру, вже заправлений вуглекислим газом.
Ось така штучка, у нас якийсь кремчик незрозумілий.
І з одного такого балону можна загазувати до вісімдесяти літрів води.
Е, далі, жіночі прокладки будуть. Далі в нас ось така штучка, можна собі завішати у ванну кімнату або десь біля дверей в коридорчику і туди ставити різні речі.
Не десять, не двадцять, цілих вісімдесят. Ну а повторна заправка такого балону коштує лише сто п'ятдесят гривень.
Ось така штучка, теж біля дверей, хтось відкрив двері, воно за, е, подало вам звук, скажімо так.
Звертайтеся в компанію «Газулька Львів». Ми з вами на одній хвилі. Вірити в нас. Почуємось.
Така штучка на кухню, дуже класно виглядає, стильно.
Львівська хвиля.
Дальше. Це в нас чехол на окуляри. Їх тут немає, але чехольчик дуже-дуже вартуючий. Так, що у нас тут далі? У нас тут далі подарункова штучка. Ну, для упакування, плівка подарункова. Далі, не знаю, що це, але воно щось нове. Так, є в нас ось така коробочка. Швидше всього це... Не знаю теж, що це таке. Карніз. Карніз вам додому на штори. І ще такі до цього карнізу ось такі штучки. Щоб обв'язати штори, я так розумію. Новенький повністю карніз. Е, чехол до айфону. Далі, ось така картинка, розмір ви бачите. Ще одна. У вас буде дві, так що можна взяти, буде на коридорі дуже стильно виглядати. Така бутилочка з, з чимось всередині. Дальше. Дальше ось таких багато штучок. Що ж, розпакуємо одну, подивимося, що це таке. Бо їх тут багато.
Так, що це? Для одягу чи для чого? Для чого це використовують? Теж можете написати в коментарях. Їх є тут дуже і дуже багато. Мінімум п'ять штучок всередині. Там їх є. Так, це в нас буде для собачки. Така одежка. На флісі, до речі, всередині. Так, тут щось цікаве. Дивіться, як вона упакована. Розкриваємо, дивимося, що всередині. Хеппі! Ось така штука надзвичайно класна, в ідеальному стані, новенька. Е, переціджувати водичку, такий апарат. Далі, надзвичайно крутий стереозвук у вас получиться. Такий апарат новесенький. Е, гачки у ванну кімнату. Далі, ось така посудинка разом з резиновою кришечкою. Ось так виглядає знизу, не прогорівша, не згорівша. Всередині теж ідеально, така кришечка і потім ось така резинова. Це повністю новесенький комплект. Далі, не знаю, що це, як це. Ось так воно виглядає. Це, напевно, що до цієї штучки треба зібрати. Така штучка на водичку чи на узвар. Набрали, собі відкрили і можете користуватися. Далі. Ось така ваза цікава. Або статуетка просто. Можна використати як статуетку. Далі, тут у нас буде якась ігра в магію. Вона повністю вся всередині там. Хто купить цей лот, розкажете, що з цим можна зробити. Далі, поводочок для собачки. Він в хорошому стані. Так, ось така бочечка. Новесенька. Всередині закривається, ручка теж присутня. Дуже класно виглядає. Буде у вас ось така сумочка, десь сходити в магазин. Так, ігра для дитини. Запечатана повністю. Ось такий бокальчик. Так, дерев'яна така штучка, може воно щось і варте. Далі великий, ух ти що, дивіться, ось такі окуляри будуть цікаві. Дерев'яний такий підносик. Покажу. І ось такий великий піднос на дві руки, тако сміло взяли і можна понести. Так, що тут ще є? Є ось такі штучки, я не знаю, для чого їх використовують. Їх тут багато. І ось такий Лондон можна зібрати. Чи це просто ігра? Це ігра. Карта Лондона, я так розумію, і по цій ігрі там щось можна грати, вигравати. Кого цікавий даний лот, він повністю новий. Кого цікавий даний лот, під цим відео буде номер е, лоту, ви зможете замовити саме його. І в коментарях не забуваю написати, як вам ось ці окуляри.